Всім привіт! Ви на каналі Crazy Pro. Я сьогодні буду грати Clash Royale. І сорі те, що довго відео не було. І в мене новий нік просто Crazy, тепер він червоним. І, кстати, я хочу вам сказати, вступайте в наш клан. Оцей Super Team YouTube. Там поки що нас є троє, я і мій друг. Мій друг создав клан на початку. Це Волден, наш Ніколас, наша глава. І так що давайте грати. Я так думаю, що скоро може вийдуть, я буду відкривати кейси. У мене тут колода трохи така собі, але я не знаю, я взяв цю колоду. Шар і муха. Винесіть лицаря принца, тобто. Все, мух винесли, треба хату поставити. Кстати, я сьогодні грав, я докачався аж до третьої арени, але там тоді капець це було, ви бачили. Я знав, кстати, на третій арені. Походу, до третьої арени. Я путаю до третьої, до яка арена. Треба мухи поставити, мухи. Все, мухи є. Дракончика вбити треба. Дракона. Та він нас зніс своїм пекою. Його кода, по-моєму, получше. Все, тупо дефаємо, деф, деф. Йдемо в деф. Треба колби сюди послати лице принца, мені щось не уходить. Міньйона. Тепер я буду кликати міньйони. Валькірія. Кільни, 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 щоб він не встиг мене вбити. Все, мінус. Армія скелетов. Блин, ці два тупорили скелети пішли туди. Ідіть, і ззаді вас міньйони. До окончания. Треба просто йти в деф. Просто деф і він мене може легко вбити. Я так бачу. Мухи.
А тут шар вб'є. Треба вбити другого дракона, або він, щоб він дійшов. Ось так він дефає, просто жесть. Він тупо так видефає зараз. У мене є шар, хоч він вбив. Та йо, я здув, походу, да. Ну, ну, ну. Хоть би я виграв, хоть би я виграв по-братськи. Есть! Перший раунд за мною. Я зараз на третій арені. Ха. Тут міньйони відкрилися. Хоч. Ладно, йдемо. Без сундуков, так без сундуков. І, кстати, я хочу вам сказати, сорі за те, що я довго відео не знімав, я був зайнятий. Кого би тут напасти? Може, бомбу поставити і принца. Сценарій скелетів і принца. Ой, да, принца. Ну да, такой. Давайте першими. Не знаю, що я сюди. Лох. Лохопед. У мене тут троє міньйонів. Капець. Принца поставив, його зразу завалили. Просто що за команда? Заваліть же того дракона. І когось заставити, що оце. Це вже друга трохи колода.
Я так думаю, може, цей канал буде посвящений тупо по ігрі Clash Royale, а live канал там всякі влоги може. Я хізе. Кстати, у мене скоро буде Софі Палка. Блін, я не побачив. Та ладно, так не знесем. Ой, чуть не то взяв. Х2 Валькірі. Ой, не Валькірі, я там та. Та ну бий його! Заколебав півдня. Не вміє грати там то мій. Гіганта ми півдня будемо виносити, він жорсткий. Просто максимум. Почти що хп. Наскільки в мене в базі хп, просто охуею. Сюда ставим хижину. На хижину відволікався. У нас може буде дополнительное время, але я тут не виграю. То все, пока я здох. Один раунд за ним, другий раунд за мною. Понятно. Ще тут, ну, давайте ще трошки поб'ємося. І, кстати, я той в клані, що будемо клан, той половину вже знімаю відео. Та ладно, давайте першими так. Ну ладно, він перший. Не знаю, що я ще маю тут. Чекаємо еліксир. Ну, то ви мразь. А вот тебе мразь. Я і мій тут. Короче, ну я буду це, по-моєму, тут більше знімати вже Clash Royale. Всякі такі ігри мені ж надоїдає трохи. Ми, може, будемо знімати Майнкрафт по сіті PE, чи такий навіть на компах будемо грати.
Навіть Clash of Clans може закачаю, буду грати. Тобто знімати. Хижину, ще одна. Знаю, хижини не буває забагато. Сюди ставимо його. Принца. Поки ті там відволікаються. Я тут принца поставлю. А він помансує, давай. Не розумієш. Він відволікся на мою сторону, а я його завалив там. У нього тут принц стоїть. Ми пеку опускаємо. Мені ще принца завалити, все, Валькірія сама. А він зносить мені башню. Мільйон сюди. Хижини. Щоб хижина захищала, ставимо сюди башню. Кстати, я колоду дефера більше взяв собі. Я навіть тащу вічно. Сюди. Зграю тих. Все, я виграв. Ребята, давайте закриємо сундук і будемо прощатися на цьому. У мене Ви бачили, що в мене є? Новий. Используємо. Він топчик. Ми їх візьмемо замість домик кльовий башні. Нормально. Я в колоду іншу може візьму. Ай, ладно. Давайте заберем тут, собрать. Ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и вступайте в нашу гильдию. Супер Тим, я лишу назву в описании. Так что всем удачи и всем покедова!